Усім миру Божому. Наш люблячий Небесний Батько для кожного з нас хоче спасіння і кожному дає шанс, і показує шлях до спасіння – це смиренність. Неможливо прийти до Господа, не покорившись Його Слову і Його владі, яку Він доручив своїм апостолам і священикам. Смиренність сама собою не приходить, постійно потрібно працювати, міняти свій характер, свої звички і вчитися у Божих людей, у тих людей, чий результат життя ми бачимо, хто своєю смиренністю зруйнував прокляття у своєму житті, тепер їхні сім'ї міцні, вони, їхні діти служать Богу, вони уникли розлучень і мають примноження і ріст у вірі, у благодаті. І це результат смиренності, який нас учать у церкві місії Слово Боже. Колись наші пастори Салтаненко, ще будучи молодими, підкорилися поклику Бога, залишили комфорт, щоби служити Богу і людям. І цьому учить нас, хто хоче мати вічне життя.